Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами шостий день двадцятиоднодневного челенджу з йоги, майже третина позаду, тому ми продовжуємо з вами впевнено рухатися вперед. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо сьогоднішню практику. Знаходимо з вами положення метелика, баддха конасана, тримаючи стопи разом, а коліна нарізно. Якщо відчуваєте якийсь дискомфорт в колінах, підкладіть під них щось м'якеньке. Тримаємо руки на стопах, розправляємо плечі, розслабляємо обличчя і заплющуємо очі. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, видих через рот. Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. Спина рівна. І видих. Розслабляємо коліна. Повільно розплющимо з вами очі і починаємо долонями обережно крокувати вперед, настільки нам дозволяє наше тіло. І ще раз пробуємо розслабити коліна, опустити їх трішки нижче і витягнутися грудьми вперед. Не будемо залишатися з вами тут довго, всього декілька вдихів та видихів. І ще один вдих, максимально потягнулися руками вперед і з видихом пробуємо крокувати в одну сторону. І знову повертаємось в центр, робимо вдих, витягнулись. І з видихом покрокували в іншу сторону. І знову повертаємось з вами в центр. Ставимо руки за спину, стопи на ширині нашого килимка. Декілька разів опускаємо коліна зі сторони в сторону, тримаючи ноги в дев'яносто градусів. П'ята та коліна в одній лінії. Притискаємо в центрі наші коліна вниз.
І ще три, два і один. Знову повернулись в центр, кладемо наші стопи на ширину килимка, пальцями назовні, сидимо рівно і з видихом пробуємо розслабитись вперед. Знайдіть своє комфортну, свою комфортну відстань від стіп до корпусу і спробуйте відпустити будь-яке напруження. Повільно з вами підіймаємось, випрямляємо праву ногу перед собою, згинаємо ліве коліно, намагаємось його опустити, наскільки це можливо, вниз. Якщо в такому положенні сидіти досить складно, залишаємось тут, по можливості витягаємось вперед, робимо вдих і з видихом опускаємось до нашої правої ноги. Повільно підіймаємось, кладемо праву долоню на ліве коліно, втягнули живіт, витягнулись вдих і з видихом скрутились. Знову повертаємось в центр, ліва нога випрямлена, праве коліно згинаємо. Сидимо рівненько, робимо вдих і з видихом нахиляємось вперед. Перевіряємо, щоб наші стегна були в одній лінії. Повільно підіймаємось, робимо вдих і з видихом скручуємось вправо, ліва долоня на коліно.
Вільно повертаємось в центр, кладемо наші ноги навхрест і виходимо з вами навкарачки. Долоні під плечима, коліна під стегнами. На вдосі прогинаємось, подаємо груди вперед. І з видихом округлюємо спину. Вдих, прогинаємось. Видих. І ще три вдих. Видих. Вдих, два. Видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення, залишаємо стегна над колінами, крокуємо руками вперед. Тягнемось грудьми, підборіддям вниз. Дивимось перед собою, крокуємо долонями назад, виходимо на пальці рук, робимо крок правою ногою вперед, виходимо в нижній випад. Руки догори, вдих, сіли трішки глибше. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоні вниз, випрямили праву ногу. Потягнулись грудьми вперед, куприком назад. Знову згинаємо праве коліно, робимо вдих. І з видихом повертаємося навкарачки, міняємо сторону. Ліва стопа між долонь. Ліве коліно над п'ятою. Підіймаємо руки догори, вдих, витягнулись. І з видихом пробуємо сісти трішки глибше. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоню, випрямляємо ліву ногу. Груди, живіт вперед, куприк назад.
Знов згинаємо ліве коліно, робимо вдих. І з видихом крок лівою ногою назад. Поклали долоні під плечі, підгорнули коліна і вийшли в планку. Тримаємо з вами планку п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо коліна, груди підборіддя або чатуранга вниз. Випрямляємо обидві руки перед собою. Обличчя направлене до килимка. Робимо з вами тут вдих. І з видихом підіймаємо ліву руку та праву ногу. Потягнулись стопою долонею в протилежні сторони. Опускаємо вдих. І з видихом змінили. Права рука, ліва нога. Опустили. Вдих. Видих. Ліва рука, права нога. Опустили. Змінили сторону. І ми з вами повторюємо ще вісім разів. Сім. Не поспішаємо. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Поклали руки вздовж тіла, долоні притиснули до підлоги, вдих. І з видихом підіймаємо максимально груди догори. Залишаємо стопи внизу або теж відриваємо від підлоги. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Пробуємо випрямити руки вперед. І залишаємося ще на п'ять, чотири, три, два і один. Розслабились вниз. Виштовхнули себе навкарачки. Поклали коліна на ширину килимка, сіли на п'яти, потягнулись руками вперед, розслабились. Декілька вдихів та видихів. Коли то дивимось перед собою, підіймаємось з вами на коліна і розкриваємо їх максимально в сторони. Якщо біля вас є стіна, опираємось стопами об стіну.
Перевіряємо, щоб п'яти були на рівні з колінами, а литки паралельно над одною. І по можливості опускаємось на лікті чи подушку. Якщо коліна чутливі, підкладаємо під них щось м'якеньке. Подаємо таз більше назад, він буде десь приблизно в лінії з колінами, і пробуємо витягнутись в спині. Розслабляємо обличчя і залишаємось з вами тут. Готові, повільно зводимо наші стопи разом, сідаємо на п'яти і обережно збираємо наші коліна. Опускаємо таз декілька разів зі сторони в сторону. Повертаємось з вами знов навкарачки, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо по черзі коліна, підіймаємо, опускаємо наші п'яти. І ще раз виштовхнулись руками від підлоги. І ще тут один вдих. І з видихом ліва стопа на верхній кут килимка, позиція ящірки. Можливо, опускаємо праве коліно. Залишаємось з вами тут на п'ять. Чотири. Не забуваємо про своє дихання. Три. Два. І один. Повільно підіймаємось на прямі руки. Груди вперед, вдих. І з видихом повертаємось в собаку морди вниз.
Коли готові, дивимось перед собою. Права стопа на верхній кут килимка. Позиція ящірки, подали груди вперед вдих. І з видихом, можливо, опустили заднє коліно і вийшли на лікті. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Повільно підіймаємось. Цього разу на пальці рук. Права стопа розкрита назовні. Робимо крок лівою ногою вперед, виходимо в позицію маласана. Тримаємо обличчя розслабленим, очі, можливо, заплющеними. Залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Опускаємо руки вниз, випрямляємо наші ноги, ставимо стопи паралельно одна до одної, потягнулись маківкою голови до підлоги. Зводимо стопи трішки ближче одна до одної, підіймаємо п'яту, згинаємо коліно. Випрямляємо руки перед собою, фіксуємо свій погляд. І ще один вдих, з видихом розкриваючи коліно в сторону, ми повільно опускаємось з вами у сидяче положення. І звідси лягаємо на спину, притискаючи коліна до грудей. Робимо з вами тут вдих. І з видихом випрямляємо обидві ноги до стелі. Кладемо праве коліно зверху. По можливості заводимо праву стопу за ліву щиколотку. Робимо вдих. І з видихом пускаємо коліна вліво, скручуємось вправо.
Повільно повертаємось в центр. Міняємо сторону, ще раз випрямили ноги вдих. З видихом цього разу ліве коліно зверху, можливо, ліва стопа за правою щиколоткою. Робимо вдих. І з видихом коліна вправо. Скрутились вліво. Знову повільно повертаємось в центр, притискаємо коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом кладемо наші стопи разом, коліна нарізно. Ми завершимо сьогодні в позиції Супта Баддха Конасана. Якщо ви відчуваєте, вам хочеться додати тут іще якусь позицію, можливо, місток чи сету Бандхасана, будь ласка, ми всі разом все одно зустрінемося в положенні лежачого метелика. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Розслабляємо все тіло.
Повільно збираємо наші коліна разом. Ставимо стопи на ширину килимка, коліна в центрі. Робимо з вами тут ще декілька вдихів та видихів. І коли готові, збираємо наші стопи разом через ліву чи праву сторону, повільно виходимо з вами у комфортне сидяче положення. Тримаємо долоні на колінах, розправляємо плечі, витягаємось уверх, обличчя в нас розслаблено. Опускаємо руки вздовж тіла, на вдосі підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола для ясності наших думок, до наших губ, для щирості наших слів і до грудей, для любові в наших серцях. Опускаємо руку на коліна, розплющимо очі. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі вже завтра!